Добрий вечір! Гей! Щедрий вечір! Гей! Дозвольте щедрувати! Добру звістку передати!
Зі щедрівками й колядками учні 20-ї школи завітали до одного з волонтерських центрів міста Черкаси. Артисти різного віку – від 1 до 11 класів.
Спи, Ісусе, спи, очка зажмури.
Марія цього року у випускному класі співати почала із 3 років. До вокальної студії прийшла слідом за старшою сестрою.
Сьогодні ми співали про народження Ісуса Христа. Ми повинні знати, з чого все починалося. Тому ми говорили про нього, про те, як він прийшов, забрав наші гріхи і для чого ми народилися в цей світ.
Колективу «Белісімо» 25 років, щедрують уже в 15-те. Пісні шукають автентичні та більш рідкісні, щоб здивувати слухача. Керівниця студії розповідає, традиційні пісні здавна об'єднували український народ, попри політичні протиборства.
Перший клас, бо не всі 40 осіб, там було якесь психологічне розвантаження, щоб вони. Ми знаємо, яку роль відіграла в нашій історії саме щедрівка, колядка з 19-го року, коли розрізали Україну, розривали на частки, да, і коли наші люди виїхали за кордон, створена капела, і як вони в Франції пробивалися з тою щедрівкою, як вона стала свідома, відома на весь світ.
На знак подяки за подароване свято артисти отримують смаколики. З волонтерів, які допомагають ЗСУ, гроші не беруть.
Ми завжди раді вас вітати на любе свято і не лише. Працюємо на нашу перемогу. Дуже дякуємо, що ви до нас завітали. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим. Дуже приємно.
Зі святковими піснями діти відвідали різні установи – міську раду, підприємства та волонтерські центри. Принагідно збирають гроші на потреби ЗСУ. Черкаські освітяни регулярно проводять збори, до яких долучається і 20-та школа. Захисникам відправляють різне – від техніки до теплих речей та смаколиків.
Традиція щедрувати, колядувати вже дуже давня в 20-й школі, і студія «Белісімо» якраз в ці дні на запрошення різних і підприємств, і організацій якраз несе і знайомить з колядками, щедрівками наших черкащан.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал «Вікка».